Єлизаветівка понад 2,5 тисячі кілометрів від головної площі Великої Британії. ЦНАП, банкомат, сільська пошта, портрет її величності. Не тільки економічний, а й культурний центр села: лави, паркові ліхтарики, велетенські хвойні та різноманіття квітів, наче в Букінгемському палаці. Ну, майже. Саме тут, у селі Єлизаветівка Петриківської громади, могла з'явитись перша в Європі площа Єлизавети II. Відповідне рішення навіть затвердили місцеві депутати.
На площу Єлизавети II, королеви і голови держави Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії.
У 18 столітті село назвали на честь російської імператриці Єлизавети, доньки Петра І. А в рамках дерусифікації величну назву вирішили змінити. Тоді селяни пішли на хитрість і презентували нову креативну концепцію. Село Єлизаветівка то на честь британської королеви. Втім, у місцевих свої легенди.
Бабуля як розказувала мені, вона 11-го року, то казала, тут Єлизавета проїжджала, там, тут кажуть, що зупинилася була. Що назвали? Село Єлизаветівка.
Втім, на мапі площа й досі має назву Центральна. Вочевидь, британська королева не погодила перейменування, припускають у громаді.
Ну, надто будівля не відповідає статусу королеви. Я думаю, що хотілося б, щоб будівля виглядала, ну, поестетичніше.
А от п'ятиметровий образ монархині таки увіковічнили на муралі, який з ініціативи колишнього голови нанесли просто на будівлю сільради. От тільки сьогодні біля портрету жодної траурної атрибутики. Лондонський міст впав.
У Лондоні міст упав.
Ну і те що?
А померла Єлизавета II королева, знаєте?
Царство небесне їй.
Більшість селян далекі від трауру британської корони.
Мені від цього якось, мені без разницы.
З нашим селом ця Єлизавета зовсім не зв'язана.
Але є й ті, кому не байдуже.
Следили с прессы, следили с экранов телевизоров. Я могу скорбить о том, что ушла такая эпоха.
Хорошая была женщина, 70 лет правила.
Что нравилось? Взгляд на жизнь, помогала бедным. Ну, и как королева, очень красивая.
Хай там як, мурал із британською королевою доглядатимуть, кажуть в громаді.
Це держава, яка сьогодні в цей складний час нам допомагає. Одна з перших протягла руку допомоги, і позиція Великої Британії, вона однозначна. І якщо сьогодні такий маленький зв'язок існує між нашими державами, то добре.
Наразі ж місцевих турбують куди більш насущні питання. Від початку повномасштабної війни Єлизаветівка прийняла чи не найбільше переселенців з гарячих точок серед усіх селищ Петриківської громади. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.